Сьогодні Борис Михайлович рекламував нові ліки.
Це фішинг, по суті.
Я ніколи в житті не рекламував жодних ліків і не збираюсь цього робити.
Чудо ліків не існує.
Соціальні мережі – це не є аптека.
Сайти знаходяться на території іншої країни, частіше всього в Росії.
Вона вірить через те, що вони дійсно справді створюють достатньо потужний інформаційний продукт.
Це реально вбиває, фальсифікація ліків реально вбиває наших пацієнтів.
Добрий день, шановні пані та панове. Добрий день, шановний Борис Михайлович. Добрий день, шановна Валерія. Коли хтось намагається заробити на чужому горі, особливо під час військових дій, особливо під час шаленої економічної кризи, то це вже навіть не шахрайство, це набагато більший злочин. А особливо, коли хтось намагається заробити на чужому горі, прикриваючись обличчям відомих лікарів. Ми сьогодні поговоримо про це, як уникати втрати для людей, втрати грошей, як уникати втрати репутації, як, можливо, кіберполіція зможе допомогти боротися з тими людьми, які роблять ці жахливі речі. І у нас сьогодні в гостях Борис Михайлович Тодуров, відомий кардіохірург. Борис Михайлович, добрий день.
Добре.
І Валерія Івкова, представник кіберполіції, яка з нами вже другий раз в етері намагається боротися з кібершахрайством. Скажіть, будь ласка, Борис Михайлович, коли ви перший раз в житті почули, що вами прикриваються для того, щоб рекламувати якісь медичні, навіть це не ліки, це якісь невідомі субстанції, можливо, навіть не медичні, да? Коли це було? Рік, два, 5, 10 назад?
Десь біля 5 років тому я вперше зустрів в Фейсбуці рекламу з моїм обличчям, яка рекламувала якісь ліки від артеріального тиску. Я, звичайно, ніколи ліки не рекламував і тому звернувся в поліцію, написав заяву, що моє ім'я використовується для продажу якихось пігулок невідомих, і зареєстрував кримінальну справу. З того часу з'являється все більше таких реклам. Спочатку це були просто мої фото, потім з'явилися відео, мої інтерв'ю, які я давав раніше, з накладанням голосу, схожим на мій голос, нібито я рекламую знову якісь пігулки від діабету, від тиску, від всього, що можна. Ну, а взагалі-то страждають пацієнти, бо це розраховано саме на шахрайські такі методи продажу якихось невідомих пігулок.
Пані Валерія, як багато таких випадків взагалі фіксується з вашої позиції? Як ви бачите взагалі кількість таких випадків, вона збільшується, зменшується? Ми говоримо зараз не тільки про Бориса Михайловича, да, а про інших відомих людей.
Якщо ми говоримо про використання безпосередньо публічних осіб з метою вчинення шахрайських дій, це не поодинокі випадки.
Тобто залежить від ситуації, яка в нас є в країні, відповідно від подій, які відбуваються, і шахраї вже під певним запитом модерують історії і, відповідно, виходять в кіберпростір, в соціальні мережі і використовують з тими чи іншими прикладами безпосередньо публічних осіб. Тобто це можуть бути і псевдопрепарати, скажімо так, це можуть бути якісь giveaway, розіграші, якісь поради від лікарів. Відповідно, створюються так само фейкові сторінки. Ну, якщо ми говоримо про загалом фейкові сайти, фейкові сторінки, це досить прості технології, які мають наслідки.
Чи були випадки, коли пацієнти вживали щось і потім звертались до вас з якимись претензіями або з якимись негативними речами?
Майже кожного тижня я отримую телефонний дзвінок від пацієнтів, які довірились шахраям, купили якісь ліки, потім телефонують мені і кажуть: Борису Михайловичу, ми втратили 2000 гривень на якийсь препарат від тиску, а тиск підвищився, ми відмовились від стандартних ліків, які нам призначили лікарі, а тиск у нас під 200, і зараз не знаємо, що робити, погано себе почуваємо і так далі, і так далі. Тобто, якщо людина, довірившись шахраям, відмовляється від нормального лікування і приймає цю крейду, в кращому випадку це крейда. В іншому випадку це може бути якісь невідомі хімічні речовини, які можуть просто вбити людину. Ніхто відповідальності не несе. То така людина може загинути від інсульту, від інфаркту, від чого завгодно, якщо це стосується діабету, якщо це стосується, наприклад, якихось онкологічних захворювань, і людина відмовляється від операції або від хіміотерапії нормальної, яка рятує на сьогодні, таргетна терапія, і починає приймати невідомі пігулки, крейду чи щось інше, то я розцінюю це як навмисне вбивство.
Або кардіозахворювання?
І в деяких країнах Сходу, в арабських країнах передбачено не просто покарання, а смертельна кара за фальсифікацію. Тобто можна розцінювати це як навмисне вбивство групою людей з попередньою змовою, бо вони добре знають, чим закінчується, наприклад, заміна нормальних препаратів від гіпертонії на крейду.
Змовою.
Людина просто може вмерти від інсульту на піку артеріальної гіпертензії.
Борис Михайлович, якщо пам'ятаєте, я до вас звернувся декілька там місяців тому з пропозицією взяти участь у цій програмі. Чому саме? Моїй мамі понад 80 років, і вона, звичайно, знаходиться в інтернеті щодня. І вона в мене такий лакмусовий папірець, який мені дзвонить день через день і каже: сьогодні Борис Михайлович рекламував нові ліки, сьогодні там доктор Комаровський, сьогодні там Богомолець, чи Голубовська, чи інші відомі лікарі.
Ну, добре, що в моєї мами є я, який намагається з нею боротися, але я борюся не з нею, я борюся з тими шахраями, яким вона вірить через те, що вони дійсно справді створюють достатньо потужний інформаційний продукт. Ви спробували подати заяву в поліцію, і протягом 5 років це триває. Я впевнений, що ваші юристи працювали над тим, тому що, наскільки мені відомо, і кардіоцентр так само задіяний в цих історіях, да, в яких серіях цих історій. Пані Валерія, а от що ви порадите Борису Михайловичу робити, якщо буде нова серія з'явиться? Да, яким чином йому або іншим людям, лікарям відомим, яких використовують шахраї, як діяти для того, щоб більше зібрати матеріалу, для того, щоб дійсно сунути цю справу з мертвої якоїсь точки?
Першочергово треба зафіксувати максимальну кількість інформації щодо сайтів, тобто всі фішингові, це фішинг, по суті, тобто маніпуляція свідомістю людини з метою отримання певного або прибутку, або персональних даних. Тобто ми пам'ятаємо, що соціальні мережі – це не є аптека, а за красивою картинкою в вигляді лікаря в білому халаті може сидіти будь-хто. Соціальні мережі дозволяють використовувати чужі фотографії чи якусь іншу інформацію. А відповідно, ми ж все ж таки повертаємося до доказової медицини в тому випадку, якщо це з боку все ж таки споживача, тобто пацієнта, то ліпше не довіряти Фейсбуку чи інтернету, а відповідно вже лікуватися в лікаря, якого ви знаєте, якому ви довіряєте, записуватися до реальної лікарні, так?
Що робити людям звичайним? От вони побачили, ну от моя мама, наприклад, да, вона побачила рекламу з Борисом Михайловичем. Вона ж може якось відреагувати як свідомий громадянин. Вона може зробити принтскрін, відправити не мені, а чи є в кіберполіції якийсь інструмент, який збирає цю інформацію для того, щоб зібрати більше фактів про цих шахраїв і злочинців.
Так, звісно, в нас реалізовано декілька варіантів звернення. Тобто, якщо людина, наприклад, хоче зробити офіційне звернення, вона може зробити це через форму зворотнього зв'язку на офіційному сайті кіберполіції.
Ми можемо подивитись зараз на цю анкету, так?
Так, безпосередньо, тобто це...
Окей. От вона так виглядає.
Так.
І
Тут вводиться банально прізвище, ім'я по батькові, дата народження, ідентифікаційні дані людини, щоб ми могли верифікувати її дійсно, тому що, як ви розумієте, використовуючи інтернет, може будь-що написати. Відповідно, людина після заповнення своїх анкетних даних просто описує ситуацію, яка безпосередньо сталася, в довільній формі, як їй зручно, додає туди або скріншоти, або посилання на фейковий сайт. Якщо людина, наприклад, не хоче лишати офіційне звернення, залишати свої персональні дані, вони можуть звертатися на проект або ЧТВ онлайн, або на проект Брами.
У контексті протидії фейкам та дезінформації за координації Департаменту кіберполіції, а також волонтерів, було створено проект «Брама» для захисту українців від фейків та пропаганди, а також російських інформаційно-психологічних операцій. Екосистема «Брама» включає в себе телеграм-канал «Брама», а також канали у інших соціальних мережах. Дієвим ресурсом нашого проекту є телеграм-бот StopDrugsBot, за допомогою якої українці можуть надсилати ресурси, які, на їх думку, необхідно заблокувати, а також самостійно долучитись до блокування. Самостійно долучитись до блокування ви можете, перейшовши за посиланням StopDrugsBot в Telegram-бот в каналу Брама і натиснути «Надіслати скаргу на ресурс». Таким чином ви побачите список соціальних мереж, в яких вам зручніше буде блокувати. Бот вам видає посилання на ресурс, а також текст для скарги, тобто додатково придумати нічого не потрібно, лише перейти за посиланням, вставити текст для скарги і натиснути «Поскаржитись». Спільними зусиллями волонтерів ми вже змогли заблокувати більше десятків тисяч ворожих ресурсів та ресурсів поширення протиправного контенту.
Звичайно, ми звертаємось до поліції, і кожного разу, коли з'являється якийсь новий сайт, ми інформуємо і надаємо всю інформацію.
А скільки було звернень?
Я думаю, що я вже 10 разів звертався за останні 5 років з новими якимись заявами, а останнім часом вже просто немає часу на це.
А ви звертаєтесь в кіберполіцію чи в Міністерство внутрішніх справ? В поліцію, звичайно.
В поліцію, звичайно.
О, тепер у вас з'явився новий інструмент, у вас з'явилася кіберполіція, тепер ви можете звертатися безпосередньо до них.
Відповідь зазвичай буває така, що сайти знаходяться на території іншої країни, частіше всього в Росії. Шахраї використовують тут, в Україні, мережу розповсюдження цих ліків. І генерація цих сайтів може бути дуже швидкою. Вони можуть створювати ці сайти кожного тижня або кожного дня. Ми просто не будемо встигати їх блокувати і закривати. Тому поки не буде викоренена мережа розповсюдження в Україні, яка існує через Нову пошту, через Укрпошту, через доставку на дом і так далі. Це десятки і сотні людей, які працюють на цих шахраїв тут в Україні. Моя думка, треба працювати, звичайно, і в кіберпросторі, і виявляти людей, які приймають участь в розповсюдженні цих ліків на території України. Якось вони тут їх получають десь за кордону, я думаю. Якось вони їх пересилають поштою. А це живі люди, які надсилають ці посилки, які їх отримують, потім розповсюджують. Тут ця ціла мережа працює, розумієте? Я думаю, що просто треба не тільки нам звертати увагу на простір інтернету, а треба ще попрацювати трошки з цією мережою. І коли буде покарання, жорстоке покарання людей, які приймають цьому участь, тільки тоді ми зможемо викоренити цю проблему.
Я дуже вам вдячний за те, що ви сказали про сусідню країну, на території якої часто знаходяться ті шахраї. Країна веде з нами війну, І війну в тому числі в кіберпросторі.
Тисячі людей, довіряючи шахраям, відмовляються від звичайних ліків, які перевірені, які передбачені стандартами лікування, відмовляються від лікування онкологічних захворювань, серцевих захворювань, діабету і таке інше, і починають купувати крейду, в кращому випадку просто крейду, а в іншому випадку ще те, що може вбити реально. Я отримую 2-3 меседжа кожного дня від своїх колег, від пацієнтів, чи дійсно ви продаєте і розповсюджуєте такі ліки, такі ліки, такі ліки різні. Це тільки ті люди, які мають мій телефон, які мають можливість до мене звернутися і спитати. Я уявляю собі, що десятки тисяч людей вже купили і приймають, бо половина з тих, хто до мене звертається, вони кажуть, що ми вже купили і почали використовувати, але це не допомагає, жодного ефекту. Я не знаю статистики, скільки тисяч людей помирають в результаті, бо ми не можемо відстежити, але точно знаю, що люди помирають, і це не десятки і не сотні, відмовившись від нормальних ліків і довірившись цим шахраям. Тому це проблема не дуже проста по відкриттю всього цього, але держава має звернути на це увагу, бо кількість постраждалих – це тисячі людей. І це наші пацієнти, молоді люди, інколи літні люди, і діти в тому числі, які вмирають, довірившись шахраям і перервавши нормальне лікування. Тому думаю, що на це не просто треба звернути увагу, а терміново треба звернути увагу і прийняти якісь дії по викриттю цієї мережі і по закриттю в кіберпросторі сайтів цих шахраїв.
Відповідно, іде така додаткова ще одна війна з українськими людьми, руками шахраїв, руками тих українців, які підтримують ці шахрайські схеми, да, передаючи ці товари, допомагаючи з логістикою і так далі. І тільки спільними зусиллями можна, по-перше, відмовитись від купівлі таких речей. Друге, при наявності такої реклами реагувати відповідним чином, як ви зараз бачите на екрані. І третє, точно не відмовлятися від споживання прописаних, призначених лікарем справжніх ліків, а якщо є бажання споживати якісь там псевдопігулки, неважно які, то вже тоді принести до свого сімейного лікаря цю рекламу і запитатися в сімейного лікаря або свого спеціаліста, да, чи варто це робити. Останнє, то, що до вас лікарі звертаються, то, можливо, треба якийсь там семінар для лікарів провести, сказати, що Борис Михайлович Тодуров жодного разу На жодній науковій конференції, в жодному інформаційному просторі не рекламуй жодні ліки.
Ви знаєте, я регулярно на Фейсбуці, на своїй сторінці, офіційна сторінка Борис Тодуров, друкую повідомлення, що я ніколи в житті не рекламував жодних ліків і, будь ласка, не довіряйте шахраям. Маю майже 300 тисяч фоловерів, які це читають періодично, але це не зменшує потім кількість меседжів до мене, чи дійсно ви це продаєте, бо ми вже купили і вже прийняли.
Та бо вони вам довіряють, вони ж думають, а вдруг Борис Михайлович нові ліки винайшли, і він дійсно бореться.
Думаю, що проблема вже настільки драматична в Україні і набрала таких обертів, що треба змінювати кримінальні якісь закон.
Це хороша
Я би прирівняв фальсифікацію ліків або розповсюдження недостовірної інформації про дію якихось там пігулок від імені інших лікарів відомих до навмисного вбивства. Це реально вбиває. Фальсифікація ліків реально вбиває наших пацієнтів. І люба фальсифікація або заміна просто на крейду, або заміна на інші діючі речовини вбивають людей, які з надією і з довірою відносяться до такої реклами. Тому Кримінальний кодекс має передбачати найжорстокіше покарання, як за навмисне вбивство групою людей за попереднім зговором. Я так вважаю, як лікар з 40-літнім стажем хірургічної роботи.
хороша пропозиція. Що ви думаєте з цього приводу, пані Валерія?
Я хочу ще раз наголосити, що придбання будь-яких псевдопрепаратів, пігулок, ліків в мережі інтернет – це ризик. В першу чергу ризик для здоров'я, а так само ризик для персональних даних. Тому що в гіршому випадку людина отримає якусь баночку, незрозуміло з чим. В ліпшому випадку, але знову ж таки в якості якогось там позитивного досвіду, людина передає свої персональні дані, банківську інформацію, плюс-мінус якісь конфіденційні дані безпосередньо до рук шахраїв, які використовують потім це як товар, тобто перепродають, а потім люди дивуються, а чого ж десь знають, як мене звуть, знають, де я живу, знають мій номер телефону, і, відповідно, мало хто замислюється, навіть про загальні правила інформаційної гігієни в месенджерах, соціальних мережах, при реєстраціях, і на це варто звертати увагу.
Хочу завершувати наш цей підкаст. Можливо, ви зі мною погодитесь, що чудо ліків не існує. Не існує тих препаратів, які би не рекламував ніхто, які просто отак вирішують питання здоров'я. Питання здоров'я треба вирішувати з дитинства, виховувати так само, як і виховувати дітей, треба виховувати їх ставлення до здоров'я. Да? Якщо людина погано ставиться до свого тіла, до своєї душі, да, до свого здоров'я, то звичайно, що вона буде хворіти. А людина, яка хворіє декілька десятків років, потім вдруг думає, що Борис Михайлович точно вигадав якісь ліки, які отак от вирішать всі її проблеми. Цього не буде, не буде ніколи.
Дуже прошу всіх, хто дивиться наш підкаст, звернути увагу на ту інформацію, яка знаходиться на екрані. В межах кіберздоров'я тут є конкретні рекомендації від кіберполіції, як уникати подібних речей. Друге, рекомендую всім, думаю, Борис Михайлович, ви з ним погодитесь, як тільки виникає ідея, що Борис Михайлович щось рекламує, заходите до нього на Фейсбук-сторінку. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь і уважно дивитесь, чи Борис Михайлович дійсно це робить, бо сторінку керує він, а ніхто інший. І якщо там немає інформації про цей якийсь міфічний препарат, який вам вдалося знайти в інтернеті, то, відповідно, зразу принтскрінчик і заяву в кіберполіцію, щоб тих людей, які вбивають українців, було менше, і щоб наші силові структури могли з ними боротися. А ви, будь ласка, турбуйтесь про своє здоров'я і про свою кібергігієну в межах вашого кіберздоров'я. І не попадайтесь на ті гачки, які рекламуються від імені Бориса Михайловича.
Хочу сказати, що за українським законодавством заборонена будь-яка реклама рецептурних ліків по телебаченню або в кіберпросторі, в інтернеті. І використання публічних особистостей для цієї реклами є незаконним.